Шановні друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. І вже у нас намічається недільна війна альянсів, але я ще не викладала війну середи. Ой, лишеньки, давайте виправляти ситуацію. Я, як зазвичай, записала і не впевнена була, чи буду я її озвучувати, чи ні. Але гадаю, що на це варто подивитися. Зайшла після опівночі і побачила, що респауну не було, і на полі там майже самі сильні залишилися оборони, але я серед них віднайшла, котра там була 8 тисяч трошки плюс, ну і вирішила, що з нею розпочну, хоча поскаржилася там, пожалілася в чаті, що вони мені позалишали. Незрозуміло, що не підготували, скажімо так, <laughs> для Світланки. Ну і все ж таки обрала оцей синій центр. Це, мабуть, буде зелений в мене тап. До речі, це війна без лікування. Ну і ви не помітили нічого дивного в підборі героїв в команду атаки, ні? От давайте зараз подивимося ще раз уважніше. Хоча тут вже і зрозуміло, що неправильно алкаша поставила. Фергус, отак. Його краще було тоді в самий край, бо в центрі стоїть слизень, котрий на сусідів при тому, якщо його вбивають, він ставить на сусідів міньйонів слизнів. А ото на алкаша не зможе поставити. Чи потім навпаки. Коротше, ладно, вже не важливо, бо, в принципі, центр ми вже знесли. Слизня мого ніхто не збирається вбивати, як ви бачите. Тож, так попрацюємо. Повезло мені просто. Повезло, що змогли знести. І навіть зарядитися. Читаю, що там за супротив можливий від Зока. Мабуть, ні. Тому ми його будемо блокувати, бо якби на Олену Абакана я, може, і не зможу поставити. А той зелений з краєчку, з краєчку стоїть, той нехай стоїть поки. Ось, а в цього можна, заблокувавши зоком, повідправляти там трохи каміння. Мабуть, будемо трохи ще чистити поле додатково, та от і червоний приберемо, і фіолетові перебрали, а ще й абаканчика дозарядили. Але не встиг. Так, ну, мабуть, це буде, ось приблизно в такий спосіб. Треба зелений шукати, бо там скупчення стоїть прямо під абаканом.
Тікс. Якийсь занадто легкий, мені здається, тап. Хоча, може, якщо б оцей зелений, тобто синій посередині ультанув, то, може, ми б вже були напівмертві. От було беру свої слова назад. Достатньо було, щоб той зелений з краю. Він що, знову заряджається? Чи що? Хто, коротше, ультанув? То Олена ультанула, тепер зелений ультує. І, коротше, от бачите, я тільки-тільки зрозуміла, що взяла сюди лікаря. Угу. То я, може, від Олени хотіла його взяти. Ну, в принципі, в мене іншого зеленого лікаря і немає. Але добре, що в мене були міньйончики, бачите? І завдяки їм таки вистояли. Наступний. Я вирішила зараз просто респаун, бо всі сплять, кого ми чекати, щоб цілий етап взяти. Піду, візьму, доб'ю. І, до речі, привітайте двох нових персонажів, котрі в мене перший раз на війні. Це Купідон і це Зелений, забула, як звуть. Вони перший раз не докачані, перший раз на цій війні, ну там допінати трошки отого з краю і норм. Так. Он під ним якраз там все зібралося як треба. І відлетіло. От така в мене швидка війна. <laughs> Другий етап 3 секунди. Наступний. Це завдяки мені відбувся респаун. І давайте оберемо третього, якогось нового, щось новеньке. Бачите, це позорисько 7 тисяч, щось там 42 одиниці важить. Ну, такий один з самих, мабуть, малих на полі. Я не буду вимахуватися. Ну, у мене є червоний, там стоїть зелений в центрі. Зате, бачите, яка цікава команда. Дві синіх на плечах, котрі, ну, на той розрахунок, щоб, типу, взяти червоний, а потім не змогти перемогти оцих двох синіх. Але рандом якось на моєму боці. Ну і дивіться, кого я взяла, Кукі. Коли б я ще б його використала, це ж ставить міньйони нам, хоч і маленькі, там 10%, але і в команді суперника, дивіться, нема таких героїв, котрі б відштовхнули його ці приколи. Тобто зараз, через 3 ходи, ми їм відімкнемо набір мани. А ще й підрізали завдяки ульті Кукі. Ось. Тут він прям красень відіграє. <laughs> Його зірковий час. Давайте, мабуть, давайте все-таки, мабуть, доб'ємо його, а?
Це чекаю, щоб воно. Ага, ось ульта пройшла, ось ця. І тепер ми можемо обрати моцну ульту шотера синього кудись, от, наприклад, в ту пантеру, котра вже підбита. Ну, а камінням, ну, я б так підтягнула під синього персонажа, щоб розуміти, чи буде каміння під ним, щоб його добити. Але щось не складається. А, ну давайте отак от тоді. Щось я думала камінням просто його з одного разу знести. Ні, не вдалося. А отак от мінус 2. Так, збираємо жовтий кріс. А взагалі ми побачимо ульту цього синього. Це в мене такий є. Це ж начебто там якийсь герой місяця, і він достатньо часто зустрічається. Ну, якби люблять його. Значить, класна карта, його треба качати чи що. А тим часом в мене перемога! Easy, easy, малята, навчайтеся. Так, ну що ж, тепер я трошки підвищила рівень оборони суперника. Тобто це 7400, це може 7450, це приблизно як і моя оборона, вона там 7500 чи що. Ну, я 8000 вже брала, тобто я свій рівень вже переплюнула. Тут достатньо страшна центральна фігура. І ще оця, котра жовта стоїть на плечі, теж достатньо неприємно. Якщо вони обидві ультануть, то нам все, кінець. Але ви ж помітили, що в мене і тут стоїть лікар. Але цього лікаря я взяла свідомо. Таки, мабуть, вона ультує. Угу. А ну, давай подивимось. О Боже, як це боляче! Охо-хо-хо. Як ви гадаєте, <laughs> скільки в мене шансів? Так, заряджений ось цей малий. Ну, жовту, до речі, знесли її, слава тобі. Ось, вона якби не відлікує, але вона зробить свою справу от своєю ультою. Ми таки прикриті в якійсь певній мірі, і нам буде менше ушкодження. Поле обійняти і плакати. Так, давайте оберемо когось. Мабуть, давайте це ось цей вибір. Гандер, мабуть, варто скопіювати ульту, але спершу, мабуть, а що ми спершу оберемо? Ось цього можна червоного добити. Та? Але чогось, бачите, обрала зовсім інший бік.
О, тепер я розумію, чому я обрала той самий бік. Я змогла добити і того, котрий на плечі стояв, на іншому, на правому, і весь винести правий фланг. Тобто лівий, та. Я геній! <laughs> Бачите, слухайте, хочеться синій кріс так сильно. Ну, давайте, він там вже заряджений. А, ні, ні. <laughs> Давайте поки тихше їдеш, далі будеш. Зараза. Мабуть, отой астрал, якийсь в нього є серед ульти навичка, котра відштовхує всі негативні ефекти назад. Ну, тобто, в принципі, з нього ульта повинна була знятися, коли вмирає наша газель, а знялася з нас ульта, ну, мана. <laughs> Але нічого, нічогенько, ми зарядилися і прикиньте, який класний тап. Взагалі, ви робили на мене ставку, що я переможу? Ось і я не робила. Так, ну що, у мене залишається два тапи. Непогано йдемо. Ось цей мені дуже багато нервів зробив. Оцей, котрий центральний, я пам'ятаю, де ж він мені зробив. На минулій війні начебто, чи на позаминулій. Я тебе пам'ятаю, я за тобою слідкую. Тож, вирішено було що? Прикритися Людвигом чогось. Угу. Малосі, щоб поставити заборону. Ось, до речі, добре, йому вистачає, так як він дуже швидкий, йому вистачає 6 камінчиків. І от ми дивимося, перевіряємо додатково. Анубіс же ж піймає оцю мітку, але от я не впевнена, чи варто її прямо зараз, чи через хід. Скоріше за все, вірний вибір, бо тепер мусимо його заряджувати, щоб він встиг зробити ульту, щоб мітка Малосі не прокакати її. Угу. Добре, бачите, взагалі нічого не сталося, так там трошки щось від бонусу сім'ї нам прилетіло, але таке, дрібнички. Так, а тим часом ми встигли зарядитися, от би якби Людвига ще розігнати. Так, ось ця мала нам повинна заблокувати лепіотою. Чик. О, якраз якась фіолетова по центру, це подвійний камінь, то ми... Блін, давай, давай, давай б'ємо того. Ні, на жаль. На жаль, не змогли камінчиком жовтим, жовтого допінати. І він винес нам ту ліпіоту, котра, в принципі, ну, хоч один раз відпрацювала. І, до речі, дивіться, отой зелений стоїть Грендель. Він дуже неприємний, як я пам'ятаю, по першому чи якому там тапу.
Можу його блокувати? Не піймав. Ну, окей. Давайте підривати Кріс. Мабуть, в центр все. Угу. А, ні, вирішено було на Купідона відправити. Та зараза, ти що, серйозно? Людвігу поставив, але ну все одно нам заряджатися і заряджатися. Це, по-перше, мітка зніметься, по-друге, ми би і не змогли нікого відлікувати. Так, що, таку мітку ми поставили. Другий раз, та? Перший раз я не пам'ятаю. Але все одно, зараз буде ульта і мінус Людвиг, я так гадаю, та? Але він розігнав хоча б одну в себе на плечі, а вона б'є по всіх і достатньо жорстко. Тож давайте віддамо їй всю повноту дій. Давай, мала. Рубай. А ну, от як б'єш, що ти за таке будеш? А, ти типу шотер, та? Ти ви бачили? 2300? Як вони такі? Як вони такі? Ну як ти такий? Окей. Нічого, ми тут з тобою і так впораємося. Давай, ще, о, добре, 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 добре. І навіть ще один раз вона може розігнатися, але це вже не потрібно. Добре, прекрасно. Прекрасно, це в нас п'ятий, та 4 шоти. Ви таке бачили. Ви давно від мене таке бачили? Ну, і беру останнього. Тут неприємний цей зелений з мегаміньйоном, неприємні скляні всілякі персонажі. Та й я щось там собі взяла корисного. Угу. Ну, зеленого в мене вже немає. Зато в мене залишилося так, в принципі, достатньо синього. Ну і вирішила на Абакана. Мульта я його вже докачала, правда, не всі, ще от останній костюм дотягую, але тим не менш. Він вже може швидко зарядитися. І бачите, як мені повезло. Прям синій, ну, синього багато було. Все, і прикиньте, для Абакана фіолетовий. Сьогодні моя війна. Слухайте, мінус, навіть не відіграв. Ну, він такий самий слабенький тут. Тепер, ну, давайте зносити, мабуть, правий фланг. Давайте з центром розберемося, таки, все ж таки оцей магній неприємний в центрі стоїть. Сповільнимо їх. Так, і навіть піймала червона Мар'яна мультяшна. Всі піймали. Баканчик заряджений, але нам бажано знести цього зеленого до того, як ульта скінчиться від Нашого синього Честера. Так, а ну давай в Обакана і той розбивайся, бо в нього стоїть контра. Ні, не схотіла. Ну давайте ось доб'ємо. Все є. Прекрасно, прекрасно. У нас все виходить. Що то за фіолетове диво стоїть? Що воно робить? Так, не завадить ще раз їх сповільнити. І треба, а ну, там, де зелене стоїть під Мар'яною, може там щось розшукаємо. А, ні, отак от, вірно, вірно, побачила вчасно. Все одно там заряджено, і ми якраз дозарядили Адалінду. А ну, відлетиш від контри? Відлетіла. Ну, боляче, боляче. Опа, опа, останній ривочок. Все. Фієрія, фіналіті. Друзі, ви уявляєте? 5 шотів. Цей день треба запам'ятати, відмітити червоним в календарі. Давайте помилуємося. Дивіться, я була перша якийсь час. <laughs> Але все ж таки Вова вирвався вперед. Вітаю тебе без альфа-ефіру цього разу. Але, тим не менш, дякую. В нас знову плюс 5 до скрині війни і залишається одна перемога, і ми заберемо скриню. Так, друзі, дивіться, я на п'ятому місці, теж запам'ятайте цей день, бо зазвичай я десь там в кінці. Давайте перевіримо, як відстояла моя оборона, теж цікаво. Так, перше, розбив, добив. Друге, розбив, розбив і добив з трьох разів. І наостанок, що там у нас? Гуртаємо, гуртаємо. Знову розбив, добив. І все. Більше не ризикнули. А, ні, ось. Такий один шот в кінці зробили. Ну, гаразд. <laughs> Все одно оборона теж цього разу відстояла просто феєрично. Дивіться, яка в мене. І в нас, ну, різниця майже 1000. Ось. Так, ну що, друзі, достатньо швидка війна, швидкі атаки. Дякую вам за перегляд. Слава Україні, слава нашим захисникам, захисницям. Не втомлюємося донатити на нашу армію. І бажаю всім гарного настрою. Бережіть себе, друзі. Побачимося з вами, ну, вирогідно, у неділю на стріму. Якщо в мене не поміняється настрій. На все добре. Побачимося, шановні. Бережіть себе.